Це письмо починається якраз в дев'ять п'ятнадцять, ну там два рази в тиждень. А Влад його зранку веде, а ну, завжди спізнюється.
Це яка літера у тебе вийшла?
Вихователь завжди переживає, бо ну, спізняться на заняття, відповідно, потім у вас же батьків будуть претензії, що я їх не навчив.
То яка літера?
Але бачу, що вже пише букви, молодець.
А напиши мені літеру М.
А, а ця Настя пише теж? Їх не... Настя, ти пишеш уже букви? Пишеш букви?
Я какую-то картинку.
А тепер літеру А. А тепер літеру М. Знову.
Молодець.
А тепер ще раз А. А тепер прочитай, що вийшло.
Мама.
А тепер пиши літеру Т.
Тато.
Як тато був. Вище, вище пиши, вище, бо не буде місця. Так.
Напиши тато.
Ну, Вадік теж
Я вже збирався буквар робити.
п'ять років
Ні-ні, давай, давай, тато напиши.
Та вже що у мене з двох сторін буде буквар?
школу.
Ні, то буквар це буквар, а, а слова це слова.
А що ж ти цей? Що ж я тебе буду вчити? Де ти так навчився? Він каже, угу, попробуйте. Моя мама прийшла, газету кинула і каже, прочитай.
Це яка літера?
Три, я знаю.
Мусив навчити.
Це три.
А Інна довго не, ніяк не соображала. От ми А, ми А, а як разом буде?
Ага.
Не могла ніяк
Це яка?
скласти докупи.
В.
Правильно.
Бачите, як то.
А потім як пішло,
Та